Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, буде у нас сьогодні ще одна оранка, восьме грудня. Вже був трактор обслужений, плуг, все навісне, але просить хороша людина, потрібно виручити. Це, як кажуть, токар, до якого я постійно звертаюся, і я не можу його не послухати. Тим паче я йому завжди все роблю на городах, в його то є саморобний тракторець, але там зараз він трошки поломаний, і саме оранку він не може проводити їм. То зачепив плуг, поїдемо, попрацюємо, там ділянка після овса з перегноєм, але нічого. Трошки трактор замажемо, ну потім підчистимо, помиємо, то таке, то вже нічого страшного, ну, людей хороших потрібно виручати. Так, оранку будемо проводити ось таким трактором Скаут чотириста чотири C з кабіною. Користуюсь я їм уже рік. В принципі, по трактору питань ніяких немає. І отаким плугом Унія два тридцять сімдесят п'ятого року випуску. Це польський плуг. Бачили відео, як я його купував. А хто не бачив, перейдіть на канал, там все є, як я по його їздив в Тернопільську область. Ось. І як я їм орав. Що по плужку, що з мене з ним сталося, скажімо так, за один сезон. Замінив я всі чотири леміші на передплужниках та основні. Був відірвав оцього одного докидача, такого кутозніма.
Я його так уже виставив, тут прикрутив, тільки тут не прихвачував, так як хочу десь на якійсь колись оранці попробувати їх зняти, подивитися різницю, чи вони дійсно щось там сильно так допомагають. То через те й не прихвачував. Ну, сьогодні будемо орати з ними. Ось. І був, відірвав я раз колесо. Наскочив на якогось корчаку, воно храпнуло. Десь, видно, дало тріщину, то я його тут так був і в польових умовах поприварував. Ну, в принципі, воно поки працює. Потім хочу, то там його, можливо, щось підсилю, то поки його і не чіпав. Ну, так би ж по плужку ніяких питань взагалі немає. Плуг просто відмінний, працює отак. І дуже я їм задоволений, він дає малий супротив землі, і саме для китайських сороківок він дуже чудово підходить. Там хтось каже, та я його і, і два ці Д Т З H P X тягаю, все. Ну, я не спору, він потягне. Ну, просто є різні варіанти. Ну, саме для цього трактора він чудово підходить. Там навіть в характеристиках на сайті їхньому, якщо подивитися, то можна знайти інформацію, що цей плуг підходить для тракторів саме від сорока кінських сил. Так що так, їдемо працювати. Я просто... Тут в мене стоїть зараз заводський причіпний цей. Чи він тут нічого заважати не буде? Я завжди працював без нього, це так зараз він стоїть. Попробую, ні, то вже там потім на городі буду знімати, бо так якось він там трошки занизько стоїть. Ну, можливо, буде все гаразд. Не хочу його знімати, там той середній пальчик, там не, не досить так легко його витягнути. Так що моторим трактор і поїхали. Так, приїхали ось на ділянку. Тут чоловік встелив гноєм так від душі. Будемо орати на складок.
Як у мене гній є, ну то треба що кудись дівати.
Так, зараз будемо пробувати. Тут ми колись орали овес сіяли, це вже був пожнивний. Ну і зараз трошки, да, чоловік вам познімає, я буду орати.
Ну, складочок.
Пробуксовка буде сто процентів, але нічого, ми його виоремо.
Весною, весною тут буде картопля.
Угу.
Фон. Нормально, чудово.
Що ж у нас тут? Пісок виорується. Не можна глибоко орати. Сантиметрів двадцять по-любому є. Нічого. Головне, що приориться гній, все буде хорошо. Ось так.
Да, тут трохи буксує в цей край, але що ж ти гною скільки. Так, ну працюємо на вулиці, бачите, там майже чотири градуси тепла. В кабіні тепленько, двигун вісімдесят. Працюємо другою повишеною, підйом.
Тут, в принципі, ми глибоко не оремо, тому що тут огород у чоловіка пісок. Ось. Блокировку теж не даю, так як глибина невелика. Ну тут десь місцями двадцять є, ну не більше. Ну так, тисяча шістсот, тисяча сімсот він просто йде відмінно. Ось такий вийшов результат. Доволі непогано. Де-не-де трошки пісочок повіорувався. Ну, як завжди, добре, що хоч не з одного города замазав. Ще попідходили люди, є неорані ділянки. Зараз їдемо працювати далі. Ще, коротше, сьогодні оранки трошки попаде. Ну, це добре. Орати ми любимо. Так, без пригод не буває. Ось орали тут, коротше, був горб такий наораний десь під пелеє на плуга минулорічний. Коротше, бахнув, відірвало знову по сварці колеса. За що я на початку відео говорив, що хочу його тут це все діло повирізати і гарно переробити це все повністю. Зараз викрутив вінтом, ось бачите, скільки можна доверху. Буду пробувати орати на навіски. В принципі, це на зиму оранка. Ось тут така. Я думаю, що в мене все вийде. І вам покажу. Так, ну що, працюємо, як то кажуть, без колеса. Доволі ще непогано оре, там була ото така розора велика. Я людям заорав, то білий пісок. А так, ну трохи плуг не тримає глибину, зрозуміло, але бачите, колесо висить. Все чудово працює. Вдома приваримо. Було б світло, зараз би приварили. Зараз саме вимкнення на сім годин. Ось, то доводиться так. Але добре, що тут така навіска, що чудово тримає, то можна працювати. От така поломочка невеличка, але нічого.
І додому не їхати трохи. Ой-ой-ой. Другої передачі трохи глепає. Трохи далеко від дому. І, в принципі, в мене хоч і вдома світло є, але від акумулятора я сварку не, не ризикнув вмикати. Ось так підсікнули собі на старті і все. Тако не спіша, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот. Прийшов власник да говорить, ти мені тут всі двадцять п'ять ореш. Але каже, нічого страшного, тут земля дозволяє. То ори, каже, бо каже, ну, залишати, поки світло вже там вечором вмикнуть, завтра мені на роботу, і, ну, два дня на роботу, а потім ще сніг чи мороз хай вдарять, потрібно виорати. Ну, поки є можливість, то працюємо. Часом колесо торкається до землі. Воно типу ще ж там не повністю відпало. Це на в'їздах трохи погано. Так, витримав плужок з тим колесом відломаним. Трохи тут поназакидало. Будемо вдома займатися потім. Треба його зробити тут якось по-людськи, по-толковому, тому що це трохи слабоватенько воно тут. Така ділянка вийшла. Так, приїхав я вже додому, добрався. Третю ділянку не показував, там трохи <laughs> дідок такий зі странностями. Ось він там із крокою прийшов, міряв города і все, ну чітко. Ну, я до таких людей нічого не маю проти, але вже з камерою там не хотів знімати нічого, щоб менше питань виникало. Так, тракторець справився, все добре. Ну, тут, як завжди, трошки масло з сапуна посопливило. В оранці, особливо сьогодні там глибока місцями була оранка, де без колеса вже працювали. То трактор таки під добрим уклоном ішов, то ось сопливить трошки тут сапунець цей. Можливо, там потрібно якийсь зробити штуцер і підняти нього трохи вище, там я в Д Т З я бачив. Ось, ну не виходить його переставити на іншу сторону, поміняти з пробкою. Е, різні різьбі. Не, не виходить поміняти місцями. Ось так.
Тракторець виглядає. Він поставив назад заводський, МТЗовський зняв. Так, по плужку все добре. Світло то є, але це зараз від акумулятора. Буде потім час і, і вже мережеве світло, то ми зробимо це все діло тут по-людськи. Коротше, що виходить? Чому його ламає це колесо? Я вже, вже поняв. Оце метал, це якась кусок стойки з якогось автомобіля. Бачите, воно відламує сам крихкий метал. Воно типу чугуняка якась чи щось таке. Отут ось оці, звісно, соплі остались з полуавтомата, де я той раз теж в польових умовах там варив. От, але воно ламає саме ось це. Тут ось є тіло, я виготовлю кронштейн якийсь, отут ззаду, ось бачите, на болту. І воно тут втрималося. То я виготовлю кронштейн сталевий, увару його до цієї труби, і воно тут буде на болтах прикручене, тому що сварка не годиться. Воно його буде постійно ламати, потрібно робити кронштейн. Ну, це так, буде. Буде час, зробимо це все його крепко і надійно. Тому що так воно трошки не то. Так що ставте свої пальці, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде ще щось цікаве для вас знімати. Мирного неба, до побачення.